другого серпня розпочалася обов'язкова евакуація цивільних з підконтрольної Україні території Донеччини. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Перший поїзд з евакуйованими українцями прибув до Кропивницького. Евакуаційним потягом приїхали жінки, діти, люди похилого віку, багато маломобільних. Усіх зустріли та розселили, всім допомогли, зазначила Верещук. Голова Донецької ОДА повідомляє, що кожен парний день із Покровська відправлятиметься евакуаційний поїзд до Кропивницького із зупинкою в Олександрії. Час відправлення – шістнадцята тридцять. В Укрзалізниці зазначили, що першим рейсом вдалося доставити сто тридцять шість пасажирів, з них сорок чотири є маломобільними. Голова Кіровоградської обласної держадміністрації Андрій Райкович зазначив, що всі переселенці отримають дах над головою.
Будемо розселяти і в соціальних гуртожитках, які вже підготовлені, будемо розміщати і в школах, і в дитячих садочках, але в ті, які не будуть задіяні в навчальному процесі. Будемо розміщати з певним часом, можливо, і в приватних будинках з людьми домовлятися, тобто використовувати весь житловий фонд і не лише обласного центру, а всіх районних центрів, міст, області та і сел. Вони розуміють, що приїхали сюди не на місяць, не на два, а на довший період, і їм треба облаштовуватись і жити повноцінним життям.